Чому директор Ц Р У впевнений, що контрнаступ завершиться успіхом для України, але тільки за умови підтримки з боку спецслужб?
Це пов'язано з якоюсь інформацією, з даними, з інформацією, з якоюсь такою історією, з якимись хитрими планами нелобовими. Коротше, це щось про таку військову стратегію дуже хитру.
Чи відреагує Китай на те, що росіяни знищили величезний об'єм українського зерна, яке передбачалось саме для цієї країни?
Публічно, публічно, скоріш всього, буде достатньо суха заява. А от не публічно, так, реакція буде неприємна для Ерефії. І там зараз, я так розумію, Сі буквально обирає між трьох чи двох варіантів того, як покарати Ерефію за таку історію.
Чи буде вирішена проблема розмінування прифронтових територій для більш швидкого просування в рамках контрнаступу?
Я так розумію, ми вже з кимось домовилися а, з приводу того обладнання, яке потрібно для а, розмінування в більшому обсязі. Уже, уже з кимось домовилися на цей рахунок.
Чи є ймовірність, що Пригожин вже ліквідований путінською владою?
М-м, дуже навряд чи дивилися на стан Пригожина, е, ну, не випадало поки, що він мертвий. На жаль, все ще випадає, що воно живе.
Чи вдасться побудувати в Україні завод військового концерну «Райнметаль», незважаючи на прогнози росіян?
Так, вийде, але трохи не в той термін, про який говорять. Тобто робота над цим буде трохи пізніше. Це не пов'язано з погрозами Ерефії, це пов'язано з перевернутим дияволом. Контракти, домовленості, коротше, все, що пов'язано з заключенням договорів. Тобто от коли прийдуть до консенсусу того, яким має бути договір двосторонній, от тоді, от тоді і почнуть щось з цим робити.
Про що говорив Кулеба, коли заявив, що Україна готова піти на ризики заради зернового коридору?
М, Тут якийсь хитрий план, знову ж таки, пов'язаний з сімкою мечів для ворога. І я не зовсім розумію, а, що саме, на які, ну, скоріш за все, ризики маються на увазі якісь агресивні, а не політично-дипломатичні, вони фізичні. І в мене буквально перше, що випадає <clears throat> на це, це місяць. Тобто ми говоримо з вами про якусь інформацію, яка є прихованою і, ну, не бажано, скажімо так, для її розголошення зазирати дуже глибоко. Але це про щось агресивне.
Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чому Франція вирішила приймати біженців з Росії?
Зараз здивуєтеся, але це хитра штука, пов'язана із королем Пентаклей. Я так розумію, Франція вирішила зробити а, на своїй території а, вигідні умови для тих росіян, які мають можливості потрапити у Францію. Тобто Франція таким чином забирає собі і створює такі умови для умов, да, яких е, умов в головах мається на увазі, російських, для того, щоб полишити їх на території Франції. Тобто це буквально забрати собі кращих людей навмисно, для того, щоб у них не було бажання повернутися в Ерефію. А це інженери, а це розробники, а це айтішники. Тобто це буквально захоплення собі більш, скажімо так, талановитого пласту населення.
Чи приймуть в Україні закон про англійську мову, що вніс Зеленський?
У тому вигляді, в якому він є, скоріш за все, ні. Бо в мене випадає, що тут іще має щось дороблятися і щось робитися. Бо в тому вигляді, в якому воно зараз є, воно, вибачте, ставить раком усю країну.
Ми, це абсолютно нормальна історія, да, умовно кажучи, там писати закон про те, що англійська є там другою, наприклад, мовою офіційною, вся така історія, але певні пункти, вони просто дестабілізують внутрішній стан країни. Зараз скажу дуже дивну фразу, але про, яки, я, про яку другу мову а, може йти мова в нашій країні, про англійську, коли у нас не всі українську вивчили?
Яка мета спільних військових навчань вагнерівців та білорусів?
І от тут ми маємо дуже цікаву двояку картинку. Це з одного боку якась фінансова вигода, з іншого боку це туз мечів, це агресивна підготовка, а, скажімо так, агресивного контингенту на території Білорусі. Але я все ще не бачу, що по планах було задіяти це на території України. Мета якась внутрішньополітична.
Чи планує Лукашенко використати вагнерівців у власних цілях, щоб позбавитися залежності від Кремля?
Так, в цілому він над цим і працює, і е, він має залежність від Кремля досить номінально. Вагнер – це е, персональна частна воєнна компанія. Музиканти – це найманці. Той, хто їх наймає, неважливо, якої він віри, релігії, я не знаю, національної ідентичності. <laughs> Вагнерам взагалі по барабану. І Пригожину так. Хто платить бабки, там ми і воюємо. Все. Тому єдине, що він, він постійно займається тим, щоб шукати альтернативні е, моменти того, хто може його перенайняти.
Чи вдасться відтіснити росіян на Донеччині до Горлівки до кінця літа?
У нас там не випадає однозначний стовідсотковий план, ну не план, а розвиток подій. У нас їх мінімум декілька на сьогоднішній день. Тому тут все залежить від того, яку тактику ми оберемо. Воно буде мати, знову ж таки, якісь певні цікаві, позитивні, да, воно важко по десятці жезлів, але позитивні просування якісь будуть по цьому напрямку, але все залежить від того, який із варіантів буде обрано.
Чи є загроза повторної окупації Куп'янська?
Яка б важка ситуація на Куп'янську не була, я поки все ще не бачу можливості у ворога до серйозних просувань. Тобто це якби важлива точка е, Куп'янсько-Лиманський напрямок зіткнення бойового, ось такого лобового, але я все ще не бачу, щоб було серйозне просування якесь.
Чи вдасться росіянам відновити пошкоджену ділянку Кримського моста до кінця літа?
Не зовсім. Тут, скоріш за все, вони будуть намагатися щось із гівна і палок намастирити, чи поруч, чи якось, якось так, але, але е, Кримському мосту ніхто не дасть спокою.
Чи нададуть Україні нові системи П П О, враховуючи те, що росіяни почали активно атакувати українські порти?
Якісь домовленості, знову таки, якісь домовленості вже є. Вони вже є, е, це лише питання часу.
Чи оголосять в Росії хвилю масової мобілізації до кінця літа?
Тенденція, яка зараз є, натякає нам більше все-таки про осінь. Скоріш за все, вони будуть хитро підв'язувати мобілізаційні дії під в, о, осінній призов.
Чи відбудуться в Росії нові військові заколоти до кінця літа?
Із тієї тенденції, яка зараз є, у них невдоволення та наростання цього невдоволення поки проходить по пажу. Тому до кінця літа, поки я не бачу тенденцій, а от якщо ми дивимося до кінця року, варіанти стають більш веселішими.
Які найприємніші розклади були на цьому тижні?
Ну, із приємних тенденцій за останній тиждень це непогані карти перспектив а, певних наступальних дій там на певних якби, ділянках фронту. А от, і е, моменти пов'язані там з обмінами. Це із такого приємного, що а, вилізає постійно і на, на кожному, коротше, в кожному розкладі, да, є натяки на подібні якби нюанси. І з приємного ще питання зрушення деяких внутрішньополітичних ем, питань всередині країни, бо там також прослідковується певна позитивна, ну так скажімо, тенденція.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.